Вітаю! Виконуємо вправу 16 із розділу 3 текстові документи. Ставимо 3D-зображення в текстовий документ. Давайте подивимось завдання, яке треба зробити. Нам треба вставити у текстовий редактор і створити новий документ. 3D-файли – це ось такі файли, які можна роздивлятись зліва, справа, гортати цей 3D-зображення. Ось таким чином. Треба створити новий документ і вставити одну з 3D-моделей з інтернету і скопіювати. Як ви бачите, ось 3D-модель, яку можна гортати, передивлятися з різних сторін. Оце 3D-модель. Давайте зараз завантажимо текстовий процесор і створимо новий документ. І тепер можна працювати і вставляти нові іменно 3D-моделі в версії 2021 року. До 2021 року майже 3D-моделі не встановлюються. Перевіряли 16, 17 рік. Так, тепер у нас є вставлення. І ось тут є там, де ілюстрації, зображення, потім де піктограми фігури і от 3D-моделі. 3D-моделі, стокові 3D-моделі з інтернету. Чекаємо, коли завантажуються ці моделі. Тут їх дуже багато. Ви вибираєте одну із, яка вам до вподоби. Можете перевірити декілька різних моделей. Ну, давайте ось виберемо такий путешествие, коли ми будемо вибирати, і можна подивитись, бо давайте оцей зараз літак вибираємо. Чекаємо, коли він становиться. Так, ось тут літак щось не дуже. А ось так, бачите, ми його можемо повернути якось і по-іншому подивитись. Ну, давайте один залишимо так, потім скопіюємо його. Скопіювати можна декількома способами. Наприклад, правою кнопкою миші натискаєте, коли він виділений, і копіювати. Потім правою кнопкою миші натискаєте «Вставити», і вставляється інший об'єкт, ви перетягуєте його рядишком, ставите і починаємо працювати з цією моделями. Дивіться, коли ми виділяємо одну із моделей, то в такому випадку у нас є ось така позначка, і ми з цією позначкою можемо гортати, дивитись на цей самоліт, якось його повертати, гортати. Ну, давайте ось так повернемо цей самоліт. І потім треба ще сказати, що не тільки цей самоліт, цей літак треба, але ще можна і в даному случаї треба наступне завдання – це підписати. Підписати ці 3D-моделі. Ну, давайте підпишемо спочатку правою кнопкою миші натискаємо, ось тут є «Вставити назву».
Рисунок 1 ми ставимо, і це буде, хай буде просто літак, напишемо. Літак, це назва. І де ми будемо цей підпис? Під виділеним об'єктом. Можна також розташовувати над виділеним об'єктом. Підпишемо під ОК. Перший малюнок і перший напис з'явився. Тепер точно так же ми натискаємо правою кнопкою миші «Вставити назву» і ставимо рисунок. У нас уже рисунок тут 2. Рисунок 2 ставимо і... Ага, тут тільки літак, рисунок 1 чомусь. Так, і тепер нам треба підпис. Який же це буде підпис? Назву ми ставимо. Поставили і, наприклад, давайте винищувач напишемо. Винищувач. Не знаю, який це, просто винищувач, літак, винищувач, так. І ось тепер у нас є ця назва. Потім треба сказано, що нам треба цей обрізати нижню частину. Ну, давайте оце крило і попитаємося. Там, коли ми відкриваємо 3D-модель, ось з'являється у нас нова вкладка 3D-модель, ми відкриваємо її. І тут немає обтинання, але є панорамування і масштаб. Натискаємо на цю кнопочку, на малюнку з'являється виділений цей малюнок і з'являється ось така лупа, за якою ми можемо збільшувати, зменшувати, тобто робити, збільшувати або зменшувати масштаб. Ну, давайте зараз ось так, бачите, коли ми його підтягуємо, нам треба обрізати цей літак, нам треба було краще його, мабуть, повернути спочатку, щоб щось можна було. Ну, давайте от хвіст обріжемо. Тепер ми починаємо ось так редагувати, підтягуємо, і цей літак можна обрізати нижню частину. Ось приближаємо, якби наближення робимо цього літака, і ось тепер нижню частину ми обрізали. Так, от і тепер нам треба цей файл зберегти у три разних розширення. Перший файл, так, наприклад, файл, зберегти як, завантажуємо його на цей ПК, ну там, де у нас ця папка створена, ми зберігаємо все це у і по файлу, бо три розширення. Так, зберігаємо перший раз. Так, зберегти як, інформатика 6 клас. І тепер вправа 16. Папку ми створили, тепер вправа 16, звичайний текст. Це у нас треба вордовський документ спочатку, Microsoft Word. Зберігаємо, це перше розширення. Тепер цей же файл нам треба зберегти як PDF-файл зберегти як. Зберігаємо також у папку вправа 16, відкриваємо і шукаємо там, де розширення PDF є. Ось PDF і зберігаємо. І третій документ, який нам треба зберегти, це файл. Зберегти як, і нам треба зберегти як звичайний текст, тобто розширення блокнота. Вправа 16. Тепер тип файлу і тут звичайний текст, блокнот. Зберігаємо. Тепер давайте подивимось, відкриємо папку вправа 16 і подивимось на ці файли. Так, відкриваємо спочатку PDF-файл. Бачите, ось він відкривається, але ж ми не можемо його зараз редагувати, не можемо повертати, не можемо щось зробити з ним, цим файлом. Це по-перше. По-друге, ми відкриваємо текстовий документ. Так, ось дивіться, у нас вправа 16 і TXT, має розширення TXT. Але ж тут нічого немає, тобто текстовий документ зовсім нічого не зберігає. І третій файл, це у нас Microsoft Word. Відкриваємо цей файл. Відкривається цей файл, і коли ми натискаємо на цей, бачите, його можна повертати, можна якось, його можна редагувати. І завдання, яке у нас є для файлу збільш, у нас є, щоб цей файл треба написати, ось тут треба написати, що чи можна редагувати, в якому форматі можна редагувати цей файл. Давайте подивимось. Запишіть і збережіть файл вправа 16 вордовський документ, висновок щодо можливості редагування та форматування 3D-моделі або зображень у файлах вправа DOCX, TXT і вправа PDF. Отже, нам треба записати текстовий документ. Редагувати та форматувати 3D-моделі можна тільки у текстовому редакторі Word, у PDF-файлі та у файлі блокнот, а тут можна розписати, що це розширення, ставимо крапочку і переходимо, напишемо TXT блокнот і TXT.
Тобто розширення TXT, форматувати зображення нема можливості. Ось ми виконали з вами вправу 16. Закриваємо цей файл, а можна ще раз зберегти його, вже зберігаємо ось так і закриваємо. Вправу 16 ми виконали з вами. Дякую за увагу. Наступний у нас урок – це практична робота у текстовому редакторі. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.